Всім привіт! Сьогодні у нас дев'яте грудня, вийшла вже практично вся українська статистика. Можна собі подивитися, що ж робиться з нашою економікою, тому що статистика – це як аналізи в медицині. Традиційно ми з вами почнемо з курсу, і, до речі, курс – це досить цікава річ, тому що зараз такий інформаційний фон, що багато новин, що ем ве еф від нас щось вимагає, буде, не буде девальвації. Тому особливо цікаво подивитися, що робиться з курсом і як реагують люди. Чи вони скидають гривню, чи навпаки вони нарощують свої депозити і вклади в гривневі О В Д П. Так, почнемо ми з курсу долара. Ну і на кінець листопада він у нас був сорок два двадцять шість. При тому, що на кінець жовтня сорок один дев'яносто сім, тобто трішечки гривня просіла, проте дуже незначно. Проте, якщо дивитися, до прикладу, з кінця вересня, коли був, коли курс був сорок один чотирнадцять, то сорок один чотирнадцять, сорок два кома двадцять шість, видно, що на гривню і буквально десять копійок гривня таки просіла. Якщо дивитися євро, то до євро гривня теж трошки просіла, було сорок вісім п'ятдесят один на кінець жовтня, на кінець листопада сорок вісім вісімдесят дев'ять. Проте, як ми завжди робимо, подивимось у відсотковому співвідношенні, до якої валюти гривня найбільше просіла, до якої найменше. А, ну і ми бачимо, що практично всі валюти вони в червоній зоні, вони посилились до гривні, найбільше угорський форинт на три відсотки. А, ну і це досить цікаво, тому що якщо дивитися від початку року, то угорський форинт він вже аж на двадцять відсотків до гривні виріс. А, ну і долар США він вже нарешті виріс до гривні. А, бо якщо ми подивимось курс на початок року, коли він у нас був сорок два нуль три, то зараз вже нарешті сорок два двадцять шість, нарешті гривня вона трішечки втратила свою вартість до долара. Ну, але у відсотках це лише один відсоток від початку року. До євро ми втратили одинадцять відсотків, до форинта аж двадцять відсотків. Якщо чесно, це досить цікаво, тому що, окей, це означає, що і форинт до євро посилився. Цікаво, чи це угорцям потрібно. Мабуть, коли буде вільний час, я почитаю, що ж там з угорською економікою робиться, навіщо вони посилюють свою валюту. На цьому моменті пропоную згадати наше попереднє відео, де ми дивилися макроекономічний та монетарний огляд Національного банку за грудень, і я там звертав увагу, що там, де вони говорять про валюту, про курс, величезну кількість різних графіків можна навести, проте вони ось так от рядишком розмістили, як змінюється курс і як змінюється сальдо операцій з іноземною валютою клієнтів банків та інтервенції Національного банку України. Тобто є в мене відчуття, що тут є між цими речами кореляція, ну і до того ж, те, що нам комунікує Національний банк, воно співзвучне якраз з тим, що між цими речами є кореляція. Ну і тому давайте зараз подивимось інтервенцію Національного банку і подивимось, що ж робило населення, чи на фоні цих новин про те, що гривня обезціниться, що ем ве еф від нас щось вимагає, чи більше почали купувати, чи більше почали здавати іноземної валюти. Почнемо ми з операції фізичних осіб. Ну і ми тут бачимо, що в одинадцятому місяці приблизно на ті ж самі гроші населення більше валюти купило, ніж її продало, на сімсот тридцять шість мільйонів. Ті ж самі сімсот тридцять шість мільйонів були ще й попереднього місяця, проте там вже далі, там до сотні тисяч, там вже інші ідуть цифри.
Тобто ситуація виглядає повністю стабільною. Ну і якщо ми порівняємо з аналогічним періодом минулого року, то в листопаді двадцять четвертого року населення на мільярд двісті дев'яносто мільйонів більше купило, ніж продало. Зараз сімсот тридцять шість, тобто на п'ятсот п'ятдесят мільйонів менше, тобто якщо дивитися на ситуацію рік до року, то ситуація краща. Ну і за дванадцять місяців двадцять четвертого року десять кома дев'ять мільярда населення більше купило, ніж продало. В цьому році за аналогічний період лише мінус шість кома три. Тобто тут ситуація стабільна, тут все виглядає нормально. Проте, знову ж таки, бачимо, що якщо дивитися десятий-одинадцятий місяць, то населення більше купувало, ніж якщо ми будемо брати період четвертий, дев'ятий місяць. Тому що тоді сто дев'яносто мільйонів, двісті п'ятдесят, двісті вісімдесят, двісті сімдесят, триста п'ятдесят, триста шістдесят. Зараз сімсот тридцять шість, сімсот тридцять шість. Ну і, в принципі, якщо подивитися на графік курсу, то так воно і виглядає, що трішки більше населення купує, валюта трішки просідає. Переходимо до валютних інтервенцій Національного банку. Ну і ми тут бачимо, в принципі, абсолютно таку ж саму ситуацію. Ми бачимо мінус два кома вісімдесят дев'ять мільярда, приблизно такий самий обсяг був і минулого місяця. Минулого місяця було мінус два кома дев'яносто два. Це трішки більше, ніж було у восьмому і дев'ятому місяці, тоді було мінус два і сім, мінус два кома двадцять дев'ять. Проте, що цікаво, якщо ми порівняємо в жовтні, що було цього року, і в жовтні попереднього, то на п'ятсот мільйонів менше Національний банк продав. Якщо порівняти листопад цього року і листопад попереднього року, то на сто шістдесят мільйонів Національний банк вже більше продав. Тут ситуація вже виглядає не так чудово, як з населенням, тобто населення трішечки менше створює тиску, ніж якщо ми беремо просто валютні інтервенції Національного банку, скільки по факту Національний банк продав. Ну, якщо брати одинадцять місяців, то за двадцять четвертий рік двадцять дев'ять з половиною мільярда в мінус. А якщо беремо одинадцять місяців дві тисячі двадцять п'ятого, то мінус тридцять один кома сім, майже тридцять один кома вісім. Тобто трішечки більше Національний банк продав, ніж минулого року. Ну, але загалом ситуація, в принципі, така ж сама, як минулого місяця, дуже схоже все на те, що робить і населення. Ну, і, як на мене, той наш графік, який ми бачимо по курсу, в принципі, співпадає з тим, що ми бачимо тут. Дійсно, є залежність, ну і є в мене відчуття, що те, що Національний банк нам показав в макроекономічному та монетарному огляді, не просто так ці два графіка стоять, ряд, стоять поруч. Тобто, якщо будуть якісь великі перекоси між попитом і пропозицією, якщо всі ламануться щось купувати, то Національний банк зробить так, щоб курс він трішки просів. Цікаво те, що зараз дійсно все під контролем Національного банку, ну і якщо навіть хтось там прийде і ще там ще додатково там два-три мільйони захоче купити, тому що дуже їм свербить тримати в себе гривню, То нічого страшного не станеться, тому що наступне, що ми подивимося, це міжнародні резерви. Ми це вже дивилися в попередньому відео, п'ятдесят чотири кома сім мільярда, тобто це більше, ніж планувалося на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. Такий був залишок на кінець листопада. Чому він у нас збільшився? В першу чергу через те, що величезні суми від донорів до нас надійшли. Від джі сім лише шість кома дев'ять мільярда, тобто <laughs> величезна сума. Ресурси Національного банку є, все в нас з цим суперстабільно. Тому якщо буде якийсь шок, якщо навіть буде якийсь відток, то Національний банк він повністю утримує ситуацію. Це ми з вами подивилися, переходимо до нашого традиційного огляду О В Д П. Чому ми робимо цей огляд? Тут є два таких дуже важливих маркери. Перший маркер – це чи не буде Національний банк викуповувати О В Д П, тому що якби він це робив, то це вже було би дуже-дуже так тривожно, тому що це означає, що немає інших методів, щоб якось допомогти бюджету. Цього вже давно не було, десь з дві тисячі двадцять другого року, проте все одно за цим варто слідкувати. Ну і друге, ми дивимося, чи не повернуться нерезиденти. Тому що нерезиденти вони раніше багато заробляли в Україні, вони знають наш ринок, але якщо вони побачать, що ситуація нормалізується, що тут можна заробити, то вони до нас повернуться. Скажу одразу, ні одного, ні другого не сталося, проте є багато інших цікавих моментів. До прикладу, чи вірить населення в гривню, ми якраз тут зможемо з вами побачити. Ось так виглядає структура портфелів по кожному держателю на кінець листопада, ну і видно певні зміни за місяць, від початку року, ну і рік до року. Бачимо, що на одинадцять кома п'ятдесят сім мільярда збільшився портфель по гривневому О В Д П. В принципі, це співмірно з тим, як він збільшився минулого місяця, і менше значно, ніж він змінився наприкінці минулого року. Загалом структура портфеля держателів О В Д П, вона цікава. Ну і цікаво те, що якщо ми згадаємо десятий місяць, то найбільше викуповували саме банки, що не дуже класно. Проте в листопаді банки вони лише на два кома вісім мільярда збільшили свій портфель. Класно те, що юридичні особи купили багато О В Д П, ну і фізичні особи на три кома п'ятнадцять мільярда, а юридичні особи на сім кома двадцять сім купили. Якщо подивитися на нерезидентів, про яких я згадував, то теж досить цікава штука, тому що в них на чотириста десять мільйонів збільшився їх портфель. Ну і це якраз той маркер, який би я чекав, проте чотириста десять мільйонів – це дуже незначна зміна. Там, можливо, їм якісь купони заплатили, то й вони просто собі перезакинули, збільшивши свій портфель. Ну, а сам факт того, що портфель збільшився, це цікаво, тому що ми можемо брати ще, наприклад, шостого місяця, коли в них був дев'ятнадцять мільярдів портфель, він лише зменшувався з того часу. дев'ятнадцять, вісімнадцять вісім, сімнадцять вісім, шістнадцять вісім, чотирнадцять вісім і зараз п'ятнадцять кома три. Досить цікаво, що трішечки він збільшився, проте це ще не той сигнал, якого я би собі очікував і думав, що все нерезиденти бачать, що тут безпечно і можна заробити.
Цікаво те, що дійсно, що населення аж на три кома п'ятнадцять збільшило свій портфель. А, ну і ми бачимо, що в них взагалі-то зменшився їхній портфель у доларі на два кома чотирнадцять мільярда в гривневому еквіваленті, а ось в гривні збільшився на три кома п'ятнадцять. Тобто виглядає так, що люди в своїй масі, в своїй більшості, вони не зважають на ці чутки, що в нас щось буде з курсом, що вони втратять можливість заробляти у валюті, що вони втратять можливість добре заробляти, вкладаючись в гривневі О В Д П. Бачимо, що в гривні портфель збільшився, в доларі він зменшився. Ну і три п'ятнадцять – це значний темп росту, тому що якщо ми знову ж таки візьмемо якісь попередні місяці, до прикладу, у восьмому було п'ятдесят шість кома сім, наступний п'ятдесят сім кома п'ять, тобто десь в районі мільярда, потім п'ятдесят вісім кома п'ять, знову ж таки в районі мільярда, і тут аж на три кома п'ятнадцять мільярда збільшився цей портфель. В принципі, це хороший знак. Так як я говорив про доларові О В Д П, можна подивитися загальний портфель. Ну і ми бачимо, що він трішки зменшився, десь в районі вісімсот шістдесят мільйонів в гривневому еквіваленті. Цікаво, що він не лише зменшився по фізичним особам, а й по юридичним особам, при тому, що ми пам'ятали, що по гривні в юридичних осіб пішов плюс. Ну і збільшився він у банків на три з половиною орієнтовно мільярда. Тобто, підсумовуючи цей розділ, по-перше, Національний банк він нічого не купував, навпаки, його портфель він трішечки зменшився, а саме на два з половиною мільярди. Очевидно, що щось Національному банку підгасили. По-друге, нерезиденти вони ще не повертаються. Ну і третє, цікаво те, що гривневі інструменти вони зараз дійсно цікаві. Це хороший знак. Окей, переходимо до основних показників по банкам з їх згрупованих балансових залишків. Цікаво те, що, як правило, тут затримка два місяці йде між тим, як я сідаю робити відео і яку я маю статистику. Проте цього разу лише один місяць, тому що в мене є вже дані, ну, вони є на сайті Національного банку, дані на кінець жовтня. Ну і що тут цікаво? По-перше, депозитні сертифікати. Думаю, ви пам'ятаєте, що це таке. Це коли в банку є вільні гроші, вони просто можуть їх покласти на одну ніч, і там ставка як облікова ставка. Кладуть в центральний банк, отримують за це відсотки. Вигода для Національного банку, навіщо він це робить, щоб ці гроші не крутилися в економіці, щоб банки їх залучали, щоб менше була інфляція. Ми бачимо, що значення приблизно чотириста мільярдів, приблизно те ж саме, що й було минулого місяця. Ну і це добре, це означає, що якби, до прикладу, банкам потрібно було би купити О В Д П, тому що якби їх попросили, то в них було би з чого їх купити. Тому що, знову ж таки, повертаючись до попередньої теми, ну, ми бачимо, що всім пенсію платять, зарплату всім бюджетникам платять, тому те, що в нас портфель по О В Д П не дуже сильно росте, то нічого в цьому страшного немає. Навпаки, можливо, через те, що він у нас минулого року активно ріс, через це у нас була інфляція досить висока в першій половині цього року, і зараз ми її досі збиваємо. Тому те, що вже не по сорок мільярдів на місяць воно росте по одинадцять, це, як на мене, Класно. Бо тут, знову ж таки, головне, щоб всі отримували свої зарплати і пенсії, а як же це робиться? Можливо, просто більше валюти Національному банку продає уряд, отримує за це гривню. Ну, а Національний банк, він потім, коли хтось хоче викупити валюту, віддаючи гривню, таким чином він зменшує кількість гривні в системі. Проте, знову ж таки, кількість гривні в системі, вона в нас невпинно зростає, трішки нижче ми це побачимо. А зараз ми лише глянемо, що грошові кошти, тобто це не депозитні сертифікати, це просто на поточному рахунку, грубо кажучи, скільки в банків є грошей. Було двісті вісімдесят дев'ять мільярдів, стало триста дев'ять, тобто ресурсів в них дуже багато. Ну і що важливо, росте в нас далі кредитний портфель, тобто він в нас був сімсот сімдесят чотири мільярди в вересні, став сімсот дев'яносто один у жовтні. І це важливо тим, що багато хто каже, що облікова ставка нам щось душить, що важко кредитувати. Проте, якщо ми подивимося ситуацію від початку року, ну, ну тут просто величезний ріст кредитного портфеля, тому що він у нас був на кінець двадцять четвертого року шістсот шість мільярдів, а зараз сімсот дев'яносто один. Величезна сума нових кредитів видається. А, ну, але ми пам'ятаємо, що збільшення кредитного портфелю, воно веде за собою те, що в нас збільшується кількість грошей в економіці, а збільшення кількості грошей в економіці тягне інфляцію. Якщо подивитися по юридичним, по фізичним особам, бачимо, що по юридичним портфель збільшився на одинадцять кома сім мільярда, по фізичним чотири кома вісім. Тобто всі активно кредитуються. Переходимо до залучених коштів. Ну і між дев'ятим і десятим місяцем на тридцять мільярдів збільшився цей портфель залучених коштів по юридичним особам. Було трильйон сто чотири мільярди, став трильйон сто тридцять п'ять мільярдів. Цікаві були як депозити, на сім мільярдів збільшився портфель, ну і на двадцять три мільярди збільшилась кількість грошей на поточних рахунках. По фізичним особам ситуація схожа. Вклади збільшились на дванадцять кома чотири мільярди, а на шість кома чотири збільшились залишки на поточних рахунках, майже на шість мільярдів збільшився депозитний портфель. Ну і це досить цікаво з тої точки зору, що дійсно гривневі інструменти, вони цікаві. Тому що вже в десятому місяці, це в нас входить жовтні, вже велися розмови, що ем ве еф від нас щось вимагає, що гривня може просісти. Ну, а проте ми бачимо, що люди, вони далі вірять в гривню, кладуть гроші на депозити, пробують на цьому заробити. Ну і чому я кажу пробують, якщо ми навіть дивимося на те, як в нас гривня просідає, там буквально на один-півтора відсотки, в принципі, таку ж саму дохідність дають гривневі інструменти, тому нічого страшного зараз взагалі не робиться. Що дійсно трішечки виглядає страшно, так це якщо ми додамо, скільки грошей є на поточних і на депозитах фізичних осіб плюс юридичних осіб, то ми побачимо, що це вже два трильйони тридцять один мільярд. До повномасштабного вторгнення, тобто в кінці дві тисячі двадцять першого року, це в нас було трильйон двадцять три мільярди. Тобто до війни кількість всіх грошей на депозитах, на поточних рахунках трильйон двадцять три мільярди, а зараз два трильйони тридцять один мільярд. Тобто гривнів стало, ну, Вдвічі більше виходить, якщо дивитися по цьому. Ну і цікаво те, що так, гроші ніхто не друкує, тому що те, що Національний банк на початку війни трішки викуповував О В Д П, це часто говорять, що це друк грошей. А проте, якщо ми просто подивимось від кінця двадцять четвертого року, то був трильйон дев'ятсот шість мільярдів, зараз два трильйони тридцять один мільярд. І це при тому, що в кінці, в кінці року буде значний ріст, тобто ми бачимо, що навіть без емісії кількість грошей вона збільшується, тому що кредитування, тому що нові О В Д П, це все збільшує кількість грошей в економіці. Ну і нарешті ввечері вийшла інфляція, і інфляція вийшла хороша. Ну, на сайті Національного банку ще навіть не відображається, що вона у нас вже дев'ять кома три, тут ще десять кома дев'ять. Очевидно, завтра буде новина про те, що в нас з інфляцією, що там бачить Національний банк, він, певно, нам зробить розшифровку. На сайті Держкомстату я також ще розшифровки жодної не бачив, проте вже є ось в тому форматі, в якому Національний банк показує інфляцію, при тому, що ще немає інформації, яка в нас є базова інфляція. Ну і загалом якось ось так воно виглядає. Це такий файлик, який не можна редагувати, в такому трішки спрощеному вигляді, щоб показати різницю, що в нас найбільше зменшується. Ну і знову ж таки в нас далі падають продукти харчування, тому що інфляція листопада-листопада вже склала дванадцять кома один. Ну і тут можна собі вгадати, що ж тут конкретно сидить, тому що ми бачили макроекономічний огляд, там, очевидно, будуть всякі овочі, борщовий набір, напевно, тут у нас буде сидіти в тому, що нам зменшує інфляцію. Ну і взагалі циферка дев'ять кома три, вона чудова, тому що в нас на кінець року мала би бути циферка дев'ять кома два, а тут вже в листопаді вона дев'ять кома три. Ну, якщо чесно, це цікаво, тепер трішки важче буде передбачити, що ж буде з обліковою. Тому що якби була б дев'ять кома вісім циферка, це одне питання, а дев'ять кома три вже практично досягли того, чого планували. Цікаво. Ну, що тут можна подивитися, що єдине, що зросло в ціні, це транспорт, але там п'ять і чотири змінилось на п'ять кома дев'ять, взагалі незначно. Ну і видно, що різні товари і послуги з дванадцять кома два впало до десять кома вісім. А, ну і загалом, якщо подивитися, що в нас зараз лідирує по інфляції, це алкогольні напої, тютюнові вироби. І тут в першу чергу сидять саме тютюнові вироби, ми також це пам'ятаємо з графіка, який нам надали в макроекономічному та монетарному огляді. Ну і це також пов'язано з тим, що ми потихеньку євроінтегруємось, ну і ціни, ну і ціни на тютюн у нас мають бути приблизно як в Євросоюзі. А, ну а так, загалом цікаво, бачимо, що практично все в нас у зеленій зоні. Це та циферка, яка явно всіх радує, хто відповідає за інфляцію. А, ну, з іншої сторони, воно породжує ще більше питань. Окей, інфляція вже дев'ять кома три, і що робити далі? Тому що ми бачимо, що одяг взуття мінус шість кома один, там відпочинок мінус нуль три. А, що ж це, що ж це робити? Можливо, це варто трішечки вже далі привідпускати курс, що спричинить інфляцію у всьому тому, що ми імпортуємо, або, можливо, обліково почати знижувати. Ось те, що в нас темпи інфляції так стрімко почали зменшуватися, це породжує додаткові питання.
Тобто, підсумовуючи, статистика, вона хороша, тому що інфляція стрімко знижується і тому що гривневі інструменти, вони цікаві. Так, трішечки збільшився попит на валюту, проте не критично, тому, як на мене, ситуація хороша. І навіть я би сказав цікава, тому що, знову ж таки, те, що я кажу, що інфляція вже дев'ять кома три, на фінансовому ринку стабільність, тому це дає простір для певного маневру. Окей, я одразу ж завтра запишу відео, що я думаю буде з обліковою, тому що вже одинадцятого числа десь в обід буде рішення. Ну і подивимось, зможу я передбачити чи ні. Якщо додивилися, ставте, будь ласка, лайк. Всім дякую за перегляд, почуємось.